Задачі відомий ромб ABCD. Відома сторона ромба BC дорівнює 13. Відома діагональ менша ромба BD дорівнює 10. Знайти АС. АС – невідома величина. Нагадаю, діагоналі ромба перпендикулярні. Нам треба знайти іншу діагональ. Дивіться, я позначу половинку діагоналі х і іншу діагональ, половину діагоналі також х. Якщо BD має повністю довжину 10, то я позначу половинка діагоналі 5 та 5. Розглянемо трикутничок BGC. Це прямокутний трикутник, в якому кут G дорівнює 90 градусів. Позначена гіпотенуза, катет. Треба знайти інший катет. Так і запишемо. Розглянемо трикутничок BGC. Він прямокутний, тому що кут G дорівнює 90 градусів. Тоді за теоремою Піфагора знайдемо невідомий катет. Щоб знайти невідомий катет, треба квадрат гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. В нашому випадку GC в квадраті дорівнює BC в квадраті відняти BG в квадраті. Підставимо все, що маємо. 13 в квадраті відняти 5 в квадраті. 13 в квадраті – це 169, віднімаємо 25, буде 144. Корінь квадратний із 144 – 12. Отже, це х 12 половинка діагоналі. І ця половинка діагоналі 12. Отже, вся діагональ має довжину 24. Розв'язуємо.